Бажаєте говорити природно, чітко та звучати як носій англійської мови? Маєте проблеми зі словниковим запасом, орфографією, вимовою чи слуханням? Тоді це відео для вас, оскільки у ньому йтиметься про вживані важкі слова для вимови в англійській мові. Думаю, доволі часто ми стикаємося з багатьма англійськими складними словами, які важко вимовити, і, на жаль, вимовляємо їх неправильно. Причиною цього є те, що в англійській мові є багато запозичень з французької, грецької, латинської та інших мов, які асимілювались або частково асимілювались на свій лад в англійську мову. На жаль, це не українська чи німецька мови, коли 90% слів як чуємо, так і пишемо, тобто орфографія переважно збігається з фонетикою. Англійська мова має надзвичайно багато винятків та сюрпризів як в орфографії, так і у вимові. У відео я графічно зображу у транскрипції, як правильно вимовляти одні з найважчих слів для вимови та покажу, як слід вимовляти ці слова. Вам просто знадобиться трохи практики з вимовою. Отже, насправді є чимало слів, які важко артикулювати і вимовляти англійською мовою. Пропоную рейтинг найпоширеніших, найважчих для вимови англійських слів з власного досвіду роботи з учнями. Перше слово – otorhinolaryngologist. Otorhinolaryngologist. Otorhinolaryngologist – це лікар, який вивчає або лікує захворювання вуха, носа та горла, отоларинголог, тобто лор. Ось британський варіант вимови otorhinolaryngologist і ось американський варіант вимови otorhinolaryngologist. Друге слово, яке важко вимовляється, це ономатопія. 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 Ономатопея – це акт створення або використання слів, що включають звуки, подібні до шумів, на які посилаються слова. Тобто це звуконаслідувальне слово, звуконаслідування. Ось британський варіант вимови onomatopoeia. А ось американський варіант вимови onomatopoeia. Третє слово, яке дуже важке для вимови, це library. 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 Library – це бібліотека, будівля, кімната або організація, яка має колекцію особливо книг для читання чи позичання людям, як правило, без оплати. А друге значення слова library – це колекція чи набір книг чи інших речей, виготовлених в одному стилі або приблизно однакової тематики.
Ось британський варіант вимови library і ось американський варіант вимови library. Наступне слово, яке важке для вимови в моєму рейтингу, це draft. Draft. Draft – це протяг, потік неприємно холодного повітря, що дме по кімнаті, або глибина води, необхідна для плавання човна. Drafts у множині буде мати значення шашки. Це у британському варіанті англійської мови. Отже, британський варіант вимови draft, а американський варіант вимови draft. Draft або draft. Наступне слово, яке важке для вимови, temperature. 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 Це температура або виміряна кількість тепла в місці або в тілі, або ж лихоманка. Британський варіант вимови temperature. Temperature. Американський варіант вимови temperature. Temperature. Наступне слово, яке важке для вимови в англійській мові, scissors. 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 Scissors – це ножиці, пристрій, що використовується для різання таких матеріалів, як папір, тканина та волосся, що складається з двох гострих лез, з'єднаних посередині, та двох ручок з отворами для проходження пальців. Британський варіант вимови scissors, американський варіант вимови scissors. Scissors, scissors. Сьоме найважче слово для вимови в англійській мові – це sixth. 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 Sixth – це шостий, одна з шести рівних частин чогось. Sixth. Британський варіант вимови sixth, американський варіант вимови sixth. Восьме слово складне для вимови anemone. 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 Anemone – це анемона, будь-який з декількох видів дрібних рослин, диких або вирощених у садах з червоними, синіми або білими квітами. Anemone. Британський варіант вимови anemone. Американський варіант вимови anemone. Anemone, anemone. Наступне важке слово для вимови rural. Rural. Rural – це сільський або в сільській місцевості. Британський варіант вимови rural, американський варіант вимови rural. Rural або rural. І останнє найважче слово для вимови в англійській мові successful. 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 Successful – це успішний. Той, хто багато чого досяг, став популярним та або заробив багато грошей.
Successful. Британський варіант вимови successful, американський варіант вимови successful. Отже, як бачимо, орфографія вище наведених слів суттєво відрізняється від їх вимови, і наше завдання полягає навчитися правильно вимовляти ці та схожі складні слова в англійській мові. А які ви знаєте слова в англійській мові зі складною вимовою? Залишайте нижче свої коментарі. Друзі, підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Bye-bye, па-па!